Друзі, ми сьогодні продовжимо з вами розпочату уже кілька місяців тому тему. І ми будемо говорити знову про Ісуса Христа. І, можливо, хтось подумає, ну скільки можна, одне й те саме. Ви знаєте, мені пригадується випадок, який я прочитав колись в літературі, коли один відомий проповідник, я його вже, здається, і розповідав навіть, здається, це був Муді, був у від'їзді, їхню церкву в Чикаго відвідав якийсь молодий починаючий проповідник із Англії. І диякони церкви, там була така якби, форма правління церкви, що диякони, дияконська рада, чи як там уже вони вирішували те, як будуть проходити зібрання. І вони дізналися, що цей молодий чоловік-проповідник, і запропонували йому сказати в неділю ввечері зібрання. Цей проповідник вийшов і сказав слово на тему про любов Божу. Після зібрання до нього підійшли диякони і сказали: слухайте, а ви не могли би завтра знову на цю тему сказати? Вони призначили зібрання на наступний день. Він каже: я можу. На наступний день він знову проповідував про любов Божу. До нього підійшли диякони і кажуть: а ви не могли би і завтра на цю саму тему говорити? Через тиждень повертається пастор Муді і запитує дияконів, як тут справа. Вони кажуть: слухай, приїхав якийсь проповідник, молодий проповідник, і ми кожен день проводимо зібрання. Пастор запитує, а що він проповідує? Він каже, одна тема про любов Божу. І цей пастор задумався, цікаво, що можна говорити цілий тиждень про любов Божу. Ввечері він пішов на зібрання, сів у рядах, послухав проповідь цього молодого проповідника про любов Божу. І, так як там в цьому описі, який я читав, він говорить, що переосмислив, багато чого переосмислив стосовно любові Божої. Почав проповідувати, знаєте про що? Про любов Божу. Після цього. Я до чого, друзі, взагалі тема, яку ми порушили, особистість, яка приваблює нас, Ісус Христос, це невичерпна тема. Навіть самої вічності, я думаю, буде недостатньо для того, щоб в усій повноті осягнути Бога, Його любов, осягнути Ісуса Христа як нашого Спасителя. І ми, як в одній пісні співається російською мовою, «Мой ум смолкає».
Тобто ми змовкаємо перед цією величчю, але хоча б трошечки, коли якась істина, коли якийсь аспект Його слави раптом стає нам доступний і частково зрозумілий, ми починаємо радіти про це як про великий неймовірний скарб. І тому мені хотілося б сьогодні знову нашу увагу звернути саме на Ісуса Христа. І сьогодні темою наших роздумів буде наступне. Це надприродні здібності Ісуса Христа, в ті часи, коли Він був на землі. Взагалі, окрім всього іншого, пов'язаного з Його особистістю, не перестають дивувати і переконувати в Його надзвичайності саме Його ці надприродні здібності, які проявлялися в ньому, які Він потужно проявляв. І хотілося б сьогодні, щоб ми про це саме поговорили. Євангеліє від Іоанна, 3 розділ. Ми читаємо перший і другий вірш. Серед фарисеїв був чоловік на ім'я Никодим, начальник юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти вчитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може чинити таких чудес, які ти чиниш, якщо з ним не буде Бог». Друзі, чудодійні сили, які проявлялися в Ісусі Христі, переконували навіть найприскіпливіших фарисеїв, які шукали підставу звинуватити Його, наклепи на нього зводили. Але разом із тим, коли вони зустрічалися з діями, які він робив, з надзвичайними діями, які він робив, їхні уста закривалися. Вони не могли нічого протиставити цьому. І пам'ятаєте, навіть люди, які пережили на собі або були свідками чудес Ісуса Христа, і ті наважувалися говорити юдеям і фарисеям: ну, ми не знаємо, грішник він чи ні, але він очі мені відкрив. Пам'ятаєте? Ну і що скажеш проти цього? Коли вони бачили вочевидь зцілених людей, більше того, людей, які з мертвих воскресли. І всі вони, як один, вказували тільки на одного, на Ісуса Христа. І тому такі чудеса, які чинив Він, ніхто не міг більше чинити. Друзі, мені хотілося б сьогодні звернути нашу увагу ось на що. В його чудесах можна відстежити певні принципи. І я хотів би, щоб ми на ці принципи подивилися, а потім ще подивилися на те, які саме чудеса або в чому саме проявлялися його надприродні здібності і такі чудодійні сили.
Перше, що, наприклад, мені кидається до очей, це те, що в чудесах Ісуса Христа або в Його надприродних проявах Він ніколи цим не хизувався. Ви помічали, що Ісус Христос робив це просто, робив це природньо, часто непомітно. Інколи бувало так, що навіть зайвих свідків Він прибирав. Ось приходить він в один дім, там плачуть над померлою дівчинкою. Мати в горі, батько в горі, плакальщиці вже тут голосять. І він каже, дівчатка не померла, а спить. І ці плакальщиці що починають робити? Вони починають сміятися з нього. Як швидко в черствих людських серцях плач перетворюється на сміх, а точніше на насмішку. І співчуття, яке малось би бути в їхніх серцях, насправді було вкрай поверхневим, тому що це було не особисте горе. Плакальщиці – це така робота в них була. Вони ходили по похоронах, куди їх гукали, і створювали атмосферу трауру. Ну, знаєте, хтось створює атмосферу радості, а хтось атмосферу трауру. І Христос висилає цих людей і каже, вийдіть всі звідси. І тільки коли ці люди звільнили приміщення, Христос робить неймовірне чудо. Він воскрешає цю дівчинку і до батьків каже, дайте їй їсти. Ну, про це пізніше ще торкнемося. Отже, його чудеса ніколи не були приводом для хизування і піднесення. Далі. Його чудеса ніколи не були спрямовані на створення видимого ефекту, а може навіть точніше афекту, тобто видимості якоїсь. Христос ніколи не намагався чудом справити якесь враження або когось переконати. Він ніколи не робив чудо заради чуда. Ну, знаєте, як, точніше пам'ятаєте, наприклад, коли до нього приступали люди і кажуть, а чим ти нам доведеш? От покажи нам ознаку з неба. І Христос не вівся на це. Чому? Тому що в цьому не було потреби. Його чудеса завжди були спрямовані на конкретну потребу, конкретній допомозі. Тобто, чудо він проявляв тільки тоді, коли якась людина чи група людей потребували цього.
Тоді, коли люди знаходилися в нужді, тоді Христос проявляв свою силу і цим чудом виповнював, виконував їхню потребу, посилав необхідне, а не просто так от, захотілося фокус показати. Він не був якимсь ілюзіоністом або шоуменом, який, аби зібрати людей, щоб йому аплодували там і шанували його, показував різні отакі фокуси. Ні. Він чинив чудеса там, де була у цьому потреба. Без нужди він цього не робив. В своїх чудесах він ніколи не повторювався. Брати і сестри, коли ми прослідкуємо навіть подібні чудеса, які він робив, наприклад, відкрити очі сліпому, зцілити прокаженого, кульгавого, воскресити мертвого, ми не знайдемо два абсолютно ідентичних випадки. В кожній ситуації він діяв по-різному. Не було шаблона, згідно якого він діяв. І до когось він доторкався, комусь сказав слово, а до когось, пам'ятаєте, що довелося зробити? Він плюнув, змішав оцю багнюку і потім цим уже помазав людині очі. А потім каже, йди вмийся. І сталося чудо. Тобто з кожним по-різному і кожен раз індивідуальний підход Христос робив. І ще одне, що хотілося б сказати стосовно його чудес, це те, що в основі його чудес завжди знаходилося Слово. Ми чули попередню проповідь про те, що учні Христа, вони мають перебувати в Його Слові. Значення Його Слова. Так от, брати і сестри, чудеса Христові, вони завжди в своїй основі мали Слово. Він чудеса чинив Словом. А тепер звідси логічний висновок. Якщо він чудеса чинив Словом, давайте пригадаємо з вами, а де ще є згадка про діюче Слово? І кому воно належало? Буття, перший розділ. І сказав, хто? Бог. І стало так. Іоанна, перший розділ. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово Богом було. Воно на початку було у Бога, і так далі, і так далі. Без нього нічого не почало бути, що почало бути. Брати і сестри, виявляється те, що він чудеса чинив Словом, Повертає нас до книги Буття і вказує на те, що Він і є ким? Він і є Богом. Тому що тільки Бог Словом сотворив усе. Тільки Бог із невидимого Словом зробив видиме. Тільки Бог. Ніхто більше не має такої влади. Отже, в основі його чудес завжди було Слово. І тепер я хотів би, щоб ми подивилися на наступне. У чому ж саме проявлялися його надприродні здібності, його сила чудодійна? Хто мені підкаже, друзі, в якому із Євангелій найменше описано чудес Ісуса Христа?
Чи Іван?
Євангелія від Іоанна. Якщо не рахувати його особистого Воскресіння, то всього 6 чудес. Його Воскресіння – це 7. І ви знаєте, хоча якраз Іоанн найбільше доводить, що Христос є ким? Богом, Месією, Божим Сином. І цікаво, що чому найменше чудес тут описується? Тому що не чудеса мають бути основою віри, а знову ж таки що? Слово. Але разом із тим, чудеса, які згадує Іоанн в своєму Євангелії, вони дозволять нам побачити оті сфери і напрямки. Фактично, тих 6 чудес, які тут описані, вони втілили в собі ті сфери або напрямки, в яких Христос проявляв свою чудодійну силу. Отже, перше чудо. Хто пам'ятає? Євангеліє від Іоанна, другий розділ, в Кані Галілейській. Христос перетворює воду на вино. Що сталося? Що він робить? Він змінює хімічний склад речовини. Словом, брати і сестри. Відбувається неймовірне. Ну, для того, щоб з води вино перетворилося, ну не може такого бути в принципі. В принципі. Тобто це різний хімічний склад. Христос словом перетворює воду на вино. Пам'ятаєте оповідання, здається, Михайло Подворняк описував випадок, коли один чоловік, ну, до нього приступили, там його колеги в лісництві вони десь працювали, і колеги трошки випили і почали до нього приступати і казати: слухай, ну, ти що, справді віриш, що твій Бог воду на вино перетворив? Він каже, вірю. А зараз може він таке зробити? А вони вже випивши. А він каже, ви знаєте, я вам краще розкажу, як він Вино на воду перетворив. А точніше, як він там сказав, так цікаво, чи горілку на хліб, чи щось таке. Вони кажуть, а ну розкажи. І він розказав. І розказав те, що він був п'яницею, виніс усе з хати, діти голодні, босі, голі, хата холодна, нетоплена, їсти немає чого, а він все, все в шинок відніс, все, не залишилося нічого. І потім у якийсь момент Христос, через когось, торкнувся його серця, він почув про Христа, увірував, і Бог дав йому нове життя. І почалося все по-новому. І диявол що зробив? Диявол хліб перетворив на горілку, а Бог зробив усе навпаки, повернув йому і достаток, і стосунки в сім'ї, і діти ситі, і вдягнені, і здорові, і з жінкою нормалізувалися стосунки. І от він це розказує. От кому цікаво, пошукайте. Михайло Подворняк, я тільки не пам'ятаю, як називається це оповідання. Дуже цікаво. Друзі, Христос змінює хімічний склад. Це чудо. Далі. Друге чудо, яке описано в Євангелії від Іоанна, 5 розділ з першого вірша. Людина, яка, пам'ятаєте, багато років був хворий, кульгавий, немічний чоловік, який дуже довго знаходився там. А чому він знаходився в цій купальні в Віфезді? Тому що там інколи ангел Господній сходив, підбурював воду, і коли вода починала булькати, то перший, хто влазив у цю воду, отримував зцілення від будь-якої хвороби. Цей чоловік, я думаю, більшу частину свого життя, 38 років, пролежав у цій купальні, і за 38 років він жодного разу не встиг доповзти туди першим. Відповідно, кожного разу надія спалахувала в ньому і зразу ж згасала. І раптом в його життя приходить Христос, звертає на нього свою увагу і словом зцілює його. 38 років. Можна сказати, що сила Господня проявлялася в зціленні від будь-яких хвороб, в тому числі хронічних і застарілих, задавнених хвороб. Друзі, за 38 років, окрім основного захворювання, я думаю, що в нього була вже повна атрофія м'язів деяких. Далі порушення функцій внутрішніх органів, те, що буває з лежачими людьми. Порушення трофіки, тобто це і пролежні могли бути, і все інше. І уявіть собі, Христос словом зціляє цього чоловіка.
Шостий розділ з першого вірша ми читаємо насичення 5000 людей. Що знову Христос словом робить? Він із маленького робить багато. При тому, брати і сестри, оце масове нагодування людей не було масовим гіпнозом, це не була ілюзія. Чому? Ну, знаєте, як інколи гіпнотизери можуть от навести такий масовий психоз роблять, і все, людям здається щось. От, в уявному своєму світі вони їдять, або п'ють, або там ще щось, починають сміятися чи плакати. Ну, хто був на сеансах гіпнозу, могли це спостерігати. Але це не був гіпноз. Багатотисячний натовп їв і наївся. І знаєте, коли вони прийшли до тями, перед ними були тільки що? 12 кошиків, 12 корзин з залишками. Тобто це був доказ того, що вони реально їли. І їли вони реальний, справжній хліб і справжню рибу. І тому Христос проявляв свою силу, коли із маленького робив багато. Цей же шостий розділ. Далі, що сталося після цього нагодування? Описується випадок, коли Христос ходив по воді. Іншими словами, Христос стояв над законами природи. Він ходив по воді всупереч законів фізики. Інші євангелісти описують ще той випадок, коли іншим разом Христос був на морі, і розбурхана стихія намагалася поглинути човен, в якому він плив. І коли Христа розбудили, він прокинувся, сказав слово, і буря стихла. Тобто йому підкорялися природні стихії. Він словом підкоряв природні стихії. Він не підкорявся або міг стояти над законами природи, над законами фізики. Вони не стосувалися його. Окрім того, після свого Воскресіння, це трошки вже, може, забігаючи наперед, він навіть міг непомітно проходити через стіни, переміщатися в часі одночасно. Тобто, пам'ятаєте, потім одночасно з'явився понад як 500 братів разом. Тобто Христос міг сьогодні бути ось тут, у Єрусалимі, і сьогодні ж уже чекати їх у Галілеї, куди їм ще потрібно було йти. А він переміщався в просторі і в часі.
9 розділ. Говориться ще про одне зцілення, і пам'ятаєте, дуже цікаве зцілення. Учні запитують його, а хто згрішив? Він чи батьки його, що він народився сліпим? Народився сліпим. Христос зцілював від вроджених патологій. Брати і сестри, це набагато складніше, ніж хронічні захворювання або навіть отримані травми, або набуті захворювання. Це генетичні захворювання, це спадкові захворювання. Це те, з чим людина прийшла у цей світ, і в її організмі щось порушено на генетичному рівні. І ось коли Христос з цим чоловіком зустрічається, Він теж його зцілює. Він відкриває йому очі. І пам'ятаєте, люди дивувалися і кажуть, та від віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпонародженому. І сьогодні медицина безсила в цьому. Тому, хто втрачає зір поступово, ще якось можуть чимось допомогти. В тому, хто там отримав травму чи ще щось, ну, може, якийсь шанс є, але людина, яка народилася такою і прожила багато років в такому стані, яка ніколи не бачила сонячного світла, яка не може відрізнити синій колір від жовтого, в неї поняття цього немає, вона не знає, що таке кольори. І раптом відкриваються очі. І раптом вона починає бачити. Це неймовірне чудо, і подібне міг робити тільки Христос. Ну і 11 розділ Євангелія від Іоанна. Хто читає Біблію, той добре знає, що описується в ньому. А в ньому описується воскрешення Лазаря, друга Господнього. Помер чоловік. Христос прийшов на четвертий день після похорону. Уже смерділо, а це що означає? А це означає, що тіло вже почало розпадатися. Уже його затулили цю печеру, цей гріб, в якому він знаходився, щоб запах звідти не йшов. А Христос каже, відвалюйте камінь. Воскрешає мертвого. І той виходить своїми власними ногами. Якщо, пам'ятаєте, ми згадували випадок, дівчинку воскресив, то це відразу після смерті було. Ну, можливо, якась там година пройшла, може менше навіть. А тут пройшло вже декілька днів, можливо, тиждень пройшов, бо 4 дні вже як поховали, а ще до того, як поховали, скільки він лежав. І Христос воскрешає, тобто Його сила проявляється в воскрешенні мертвих.
Друзі, <clears throat> ми можемо про це говорити дуже багато, і всі ці факти прояву надзвичайної сили нашого Господа Ісуса Христа, вони мають нас переконувати в тому, що Він є Господь, що Він є Бог, що Він є Спаситель. Він вартий нашої довіри. Його чудодійні сили поки що ніхто не зміг заперечити. Ні. Ви знаєте, чим далі ми часом відділені від того періоду, коли він був на землі, тим більше може виникати людей, які скажуть, ну це була неправда. Але його сучасники переконувалися, і ніхто з його сучасників, з людей, які особисто бачили його або жили в той час в тій місцевості, ніхто не наважувався звинуватити його в тому, що це неправда. У них не було аргументів, у них не було фактів, у них не було достатньо доказів, щоб переконати, що Христос, ну це все ілюзія, це все обман. Ні. Всі сучасники Христа погоджувалися з тим, що це був незвичайний чоловік. І чудеса, які він робив, ніхто інший не міг би зробити, тому що тільки з ним був Бог. Зараз пропоную, щоб ми схилили коліна, подякували Богу за Ісуса Христа, який чинив чудеса і сьогодні так само сильний проявляти їх у нашому житті. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже, щиро дякую Тобі за Ісуса Христа, мого Господа слави, за те, що Ти, Ісусе, за дні земного життя робив багато добра людям, звершував чудеса, і це вочевидь доводило, що Ти є Бог, Ти є Спаситель. Я дякую Тобі, Господи, що і в моєму житті Ти часто чиниш чудеса, інколи такі непомітні, які тільки згодом я починаю аналізувати і розуміти, наскільки велична справа Твоя, наскільки премудрий і люблячий Ти. Поблагослови, Господи, щоб ніхто із нас, християн, не зневірився в Тобі, але більше і більше зміцнялися в любові до Тебе. А також поблагослови, Господи, щоб багато людей, які ще не знають Тебе, почувши слово Євангелія, доброї новини, могли увірувати в Тебе і стати Твоїми дітьми. Слава Тобі за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.